Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Діти, подивіться на свої ручки, які вони в нас чарівні та вправні. Ними ми граємося, складаємо, розбираємо, а ще вони вміють перетворюватися на зайчика, на бичка, на чоловічка. І ними також можна малювати. Сьогодні ми будемо малювати ручкою та виделочкою. Та на початку, діти, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Розігріємо свої пальчики. Приготуйтеся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, пострибали та й пішли відпочивати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, пострибали та й пішли відпочивати. Для роботи нам сьогодні потрібно аркуш білого паперу, фарби зелену, червона, яку я вже заздалегідь розвела в тарілочці, волога серветка для охайності, виделка та пензлик. Спочатку наносимо зелену фарбу на ручку. Шановні батьки, допомагайте дітям, бо вони це ще не зроблять саме. Робимо відбиток. Роботу виконуємо акуратно. Витираємо серветкою рук. Далі беремо виделку, набираємо фарбу і робимо відбиток. Ось такий кущик тюльпанів у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.